Ще донедавна це приміщення пустувало та було у занедбаному стані. Це колишня місцева лікарня у Великих Лучках. Потреба у триповерховому медзакладі була мінімальна. Його роками не використовували. Зараз попит на подібні будівлі як ніколи актуальний. У Великолучківській громаді проживає більше 800 переселенців, переважна більшість із яких у навчальних закладах. А 1 вересня вже не за горами, і навчання повинно стартувати.
Готуємося до відкриття навчального року у 22-23 році, тобто до вересня місяця. Тому у нас час є, і нам потрібно зі школи людей забрати. Це по-перше. І по-друге, ну, вважаємо, що тут, от у колишній лікарні на другому, на третьому поверсі в Лучках, їм буде набагато комфортніше. Тут, мабуть, що саме дорожче буде, це влаштувати тепло, бо, відповідно, восені, взимку холодно, тут не працює опалення, і зробити електропроводку нову. Далі вже ми маємо і холодильники, декілька дати людям у користування тут поставити, електричні плити закупити.
Тут у приміщенні колишньої лікарні на другому поверсі в розпалі ремонтні роботи. На них із місцевого бюджету виділили близько 1,5 мільйони гривень. Відтак облаштують 23 кімнати, встановлять душові кабіни, умивальники та унітази, а також оновлять всі комунікації. Отоплення буде електричним.
Проводяться монтажні роботи по електриці. Уже на процесі почти закінчення грубої роботи. Хлопці підготовлюють стіни до покрасок. Сантехніку там є другі хлопці, які займаються, теж в процесі обробки. Розпочалося неділю назад, має закінчитись буквально 25 числа.
Вкладаєтесь в термін?
Я думаю, так. Да.
Ідентична будівля лікарні є і в Ракошині, яке відноситься до цієї ж громади. І тут уже теж триває ремонт третього поверху медзакладу, де планують розмістити вимушених переселенців. Кошти для робіт виділили із обласного бюджету.
Це лікарня, дільнича Ракошинська лікарня, Ракошинська ЗПСМ. На третій поверх він в даний час пустує, і його вирішили переобладнати для внутрішньо переміщених осіб, у даному випадку за кошти обласної ради. Кімнат тут до 20, а в залежності від контингента менше діти, більші люди, від 60 до 80 осіб із облаштуванням душових кабін, санузлів, електроплит, щоб було де готувати, підігрівати їжу.
Роботи планують завершити до 1 вересня. Тож усіх внутрішньопереміщених осіб, які проживають в навчальних закладах громади, переселять у нові прихистки. А дітки відвідуватимуть школи та дитсадочки.